24 серпня Україна відзначає День Незалежності. В умовах повномасштабної війни він набув особливого значення та символізує стійкість, єдність та незламність нашого народу. Вітаємо! І сьогодні розкажемо, як Хмельницький відзначив 34-ту річницю незалежності України.
Вони віддали своє життя за свободу та суверенітет. У Хмельницькому відбулася урочиста церемонія покладання квітів. Пам'яті захисника Олексія Чорнобая благодійний забіг у вишиванках об'єднав більше сотні учасників. Перегони для найменших. Діти віком від 2 до 7 років долали дистанцію на толокарах та самокатах.
Пам'ять усіх, хто загинув у боротьбі за свободу нашої країни, вшанували хмельничани вранці. Представники влади міста та області, а також небайдужі містяни поклали квіти до стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників російсько-української війни, а також до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Усі разом схилили голови у хвилині мовчання, а священнослужителі Духовної ради міста звершили спільну молитву. Ірина Кондратюк далі.
Рівно о 9-й рух у центральній частині міста завмер. Містяни схилили голови у хвилині мовчання. Попри несприятливу погоду та дощ, декілька десятків хмельничан сьогодні зібрались біля стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників російсько-української війни, аби вшанувати пам'ять тих, хто загинув у боротьбі за незалежність нашої країни. Представники влади міста та області, а також небайдужі містяни поклали квіти до підніжжя стели, а також пам'ятника Героям Небесної Сотні.
Сьогоднішнє свято із гордістю і з великим трепетом, тому що ми в надії про те, що нарешті настане переможний мир, що знову засяє яскраве сонце в блакитному небі.
Приєдналась до пам'ятного заходу й Емілія Німцович, учасниця Центрального проводу Народного руху України та заступниця командира Хмельницького полку «Бойове братерство України». Каже, добре пам'ятає той день, коли Україну проголосили незалежною.
23 числа була проголошена незалежність у Львові. Ми вносили прапор в Верховну Раду. Це було у Львові, в Києві і в нас в Хмельницькому. Я тоді була медсестрою, молода, 29 років, і ми починали з таких, ми були енергійні рухівці, письменники, артисти. Всі ми такі були в такому, знаєте, дусі бадьорому, тому що попереду йшов Чорновіл, а ми йшли за лідером нашої партії.
Додає, щорічно у цей день приходить й до пам'ятника В'ячеслава Чорновола, не сама, а з онуками, щоб передати пам'ять про борців за незалежність молодому поколінню.
Де би я не була, я все рівно цей день святкую, але святкую з честю, справедливістю, з совістю, тому що вибрала такий шлях до перемоги, боротьби. І потрібно боротися, не зламатися, тому що наші хлопці боронять нашу Україну, і ми теж будемо боронити в тилу.
У пам'ять про загиблих священнослужителі Духовної ради міста звершили спільну молитву.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Сьогодні ми також в молитві за тих, хто на передовій, бо ж саме вони сьогодні тримають передову і роблять все можливе, аби в Хмельницькому сьогодні було мирне небо. Ми сьогодні помолилися за людей, які в окупації, ми помолилися за дітей, які викрадені, ми помолилися за кожного українця, українку, які сьогодні в боротьбі за незалежність України. І дуже хочеться, аби оці молитви і слова були підкріплені справою кожного з нас, аби кожен з нас не лише теоретично, а й практично робив, докладався до того, аби Україна була.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
У синьо-жовтих кольорах в День Незалежності України у Хмельницькому відбувся благодійний забіг. У вишиванках учасники долали 5 кілометрів, присвятили захід пам'яті захисника Олексія Чернобая. Чоловік загинув 7 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання. Ініціювала благодійний забіг кохана Олексія. Моя колега Тетяна Самсонюк поспілкувалася із учасниками. Подробиці за мить.
Веселий та добрий, таким пам'ятає Олексія Чернобая Валентина Полякова. Вони мали спільних друзів, тому часто зустрічались. Каже, коли дізналася про благодійний забіг, одразу зареєструвалась.
Заради нього сьогодні я прийшла, хотіла підтримати його дівчину, яка його дуже кохає. І взагалі це дуже класна ініціатива. По-перше, це спорт. По-друге, це ми збираємо кошти на допомогу нашим військовим, нашим захисникам. І як бачите, тут сьогодні сильний дощ, але це нас не зупиняє.
Ми хочемо дуже просто показати нашим військовим, що ми їх підтримуємо. В них там умови набагато гірші. Тому ми тримаємо за них кулачки, дякуємо велике.
Кохана Міла Панчоха розповідає, у цивільному житті Олексій займався промисловим альпінізмом, приєднався до ЗСУ у травні 2023-го, був навідником, а згодом командиром бойової машини. Загинув у серпні минулоріч під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Це мій спосіб вшанувати і пам'ять про коханого і виразити своє кохання до нього. Я є частинкою громадської організації «Вшануй». Це всеукраїнська громадська організація, і їхній слоган – це пам'ятати про полеглих та допомагати живим. І це також стало моїм слоганом, по життю зараз. І, власне, тому ми це робимо.
Наметове містечко розгорнули о 8 ранку на майданчику поруч із Палацом творчості дітей та юнацтва. Загалом організатори зареєстрували більше сотні учасників.
Біжу за своїх хлопців, в якому загоні я служив. Збираємо кошти, по-друге, ми популяризуємо спорт. Це круто, що залучаються як малі, так і дорослі. Тобто всі залучаються масово до спорту і допомагають ось таким чином.
Благодійний забіг присвятили пам'яті Олексія Чернобая та усіх захисників і захисниць України. Долали учасники дистанцію у 5 кілометрів, локація вулиця Прибузька.
Побігли!
У футболках з вишиваним принтом від Палацу творчості дітей та юнацтва учасники побігли до дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Вже звідти тією ж Прибузькою рушили у сторону Трудової. Фінішували поблизу палацу.
Не дивлячись на погоду, цей забіг відбувся. Всі наші заходи носять благодійний характер і пам'ятний характер. Наразі банка, здається, вже наповнена на 211 тисяч, але в нас ціль стоїть 250.
Виручені з благодійного заходу кошти спрямують на придбання квадрокоптерів для сил спеціальних операцій. Тетяна Самсонюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Благодійні перегони на толокарах і самокатах відбулися до Дня Незалежності у Хмельницькому. Змагання серед дітей віком від 2 до 7 років об'єднали понад 70 учасників. Дівчата та хлопчики долали дистанцію у 20 метрів. Усі учасники отримали призи від організаторів та благодійників, а батьки донатили на підтримку ЗСУ. Ірина Аріон продовжить.
Донат у трилітрову прозору банку, номер учасника на футболку. Даніїл та Артемій готуються до благодійних перегонів на толокарах і самокатах. Для родини змагання до Дня Незалежності уже стали доброю традицією.
Вони чекають з таким задоволенням, захватом, їм дуже подобається цей захід, тому прийшли знову випробувати свої сили. Куди ж зараз без донатів, без допомоги нашим захисникам?
А донечки хмельничанки Ольги Федик на змаганнях вперше. Спеціально не готувалися та налаштовані позитивно. Шестирічна Надія каже.
Я люблю перемагати.
Дітям цікаво брати участь у подібних змаганнях і перемагати. Ми вже задонатили, так, і отримали номер свій. Менша у нас входить в категорію до 4 років, тому вона буде на толокарах. А старша вже їй 6,5, вона буде на самокатах.
Цьогоріч перегони на толокарах і самокатах організували у Хмельницькому всьоме.
Дистанція в нас одна – 20 метрів, як для толокарів, так і для самокатів. І вік учасників від 2 років до 7 включно. Нагороджуємо кожну дитину подарунком, незалежно від того, займає вона призове місце, чи вона є виключно учасником благодійних перегонів. Цьогоріч переможці, яких буде 12 в кожній категорії, отримують ще й медалі.
З початку повномасштабної війни локацією перегонів обрали стадіон «Поділля» і щороку змагання благодійні.
Збираємо гроші як для волонтерів Поділля, для інших напрямків, для наших військових сил. Цього року ми збираємо кошти для фонду «Вільні, небайдужі, нескорені». Це та сама друкармія для виготовлення навчальних макетів, навчальні центри для Збройних сил України.
Під час руханки до змагань готуються усі – і малеча, і батьки. Перші учасники стартують. За лічені секунди перетинають фінішну пряму і потрапляють в обійми матусь. Групи підтримки гонщиків – це особливі емоції та враження. Батьки Домініка кажуть, виховувати чемпіонів просто.
Просто любити. Любов'ю.
Я вже переміг.
Молодець.
Він завжди переможе.
І навіть те, що син не пройшов у фінал, нікого не засмучує, адже у цих змаганнях кожен отримає подарунки від організаторів та благодійників.
Прийшли, бо це щось для нас новеньке, це додаткова розвага, є можливість відволіктись від щоденних якихось там турбот. Плюс у нас є маленький гонщик, який любить ганяти.
Цьогоріч змагання об'єднали понад 70 учасників. У фіналі на толокарах серед дівчат першою долає переможну фінішну Марія.
Емоції не перевершені. Ми підтвердили звання чемпіона, тому що минулоріч ми теж були перші. Ми задоволені, так, Марія? Ура!
І ось урочиста мить нагородження на п'єдесталі переможці. Для кожного з них підготували медалі. Для батьків це миті гордості та позитиву. Цьогоріч завдяки їхнім донатам організатори, міський центр по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання зібрали майже 7,5 тисяч гривень для спільної перемоги. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Третій гараж сейл організували цими вихідними у Хмельницькому. На продаж виставили одяг та книги, а місцеві кафе та ресторани облаштували фудкорт. Усе це хмельничани мали змогу придбати за донат. Зібрані кошти спрямують на підтримку хмельницьких спецпризначенців, а також діток, які потребують лікування. У суботу, 23 серпня, гараж сейл організували у парку «Молодіжний». Сьогодні, 24 серпня, благодійний розпродаж був у кав'ярні «White Rabbit».
На продаж у нас є як і багато літніх речей, так вже і осінніх, і верхнього одягу, і багато в'язки, і дитячих речей, про які просто розходяться просто за лічені хвилини, тому що сезон холодний починається, якраз дуже актуально.
Третій garage sale, незалежний. <laughs> Приєднався до нас фудкорт. Це наші ресторани міста Хмельницький. Збираємо кошти на восьмий полк наш, збираємо кошти для Діани. Це наша хмельничанка, в якої наразі онко. Ось збираємо їй. Також збираємо на табір Капернаум для діток з інклюзією. Всі кошти, які повністю зберуться на garage sale и, ціни тут абсолютно мінімальні, всі 100% передаються цим людям.
Благодійний концерт хмельницького гурту «Грейс» відбувся увечері 23 серпня. У молодіжному парку лунали пісні українських композиторів ХХ століття у стилях кантрі та соул. Кавер-версії цих композицій музиканти створили минулоріч у рамках проєкту «Поза часом». Також у виконанні «Грейс» лунали й пісні інших українських та закордонних виконавців. За можливість виступати українською під синьо-жовтим стягом учасники гурту дякують Збройним силам України. Гості концерту мали змогу підтримати українське військо донатами. Як все було, розповість Ірина Муляр.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна.
Пісня буде поміж нас. Композицією Володимира Івасюка розпочався у парку «Молодіжний» благодійний концерт гурту «Грейс». Він відбувся увечері 23 серпня у День Державного прапора України.
Ми хочемо, щоб День прапора, День Незалежності, щоб люди пам'ятали, що День Незалежності – це не тільки 24 число. Обов'язково слухайте українську музику, любіть Україну і одне одного.
Минулоріч учасники гурту «Грейс» долучились до проєкту «Поза часом». Таким чином, пісні українських композиторів ХХ століття зазвучали у стилях кантрі та соул. Нині із ними можна ознайомитись на платформах YouTube, Apple Music, Spotify.
На долині туман упав, мак червоний в росі, мак червоний в росі скупав.
Також у парку «Молодіжний» лунали кавер-версії і на інші пісні українських та зарубіжних виконавців.
Соліст гурту мій дуже хороший друг. Я безмежно люблю Максима, люблю його творчість, і вони просто не перевершені.
Не знала, але дуже сильно вражена, в захваті від концерту. Дуже так все неймовірно в українському стилі.
Був неодноразово на їхніх виступах, дуже подобаються ребята, класні. Дуже подобається Івасюка взагалі пісні. Ще я знаю українські виконавці, там Тес і багато інших, вони теж переспівували Івасюка. Бо це є класика, все, що класика, це дуже важливо.
За можливість виступати українською під синьо-жовтим стягом виконавці дякують Збройним силам України. Гості концерту мали змогу підтримати українське військо донатами.
Відпочивайте, донатьте.
Завдяки цьому ми можемо відпочивати, послухати гарну українську музику.
Я приєднуюсь до всіх сказаних слів.
Відзначаємо День державного прапору. Ну і так співпало, що це субота, і власне сьогодні в парку Молодіжному відбувається декілька заходів одночасно. Традиційний захід для дітей Хмель Кідс. Паралельно відбувається Garage Sale 3.0. Завершує сьогоднішній вечір гурт «Рейс», відзначаючи День прапора, очікуючи відзначення 34-ї річниці незалежності України. Ми дякуємо нашим Збройним силам, усім силам оборони за те, що тут, у Хмельницькому, під відносно мирним небом ми маємо таку можливість, ми можемо вчитись, працювати, ну і відзначати державні свята.
Тепле літо в очах, тепле літо в очах цвіло.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
А сьогодні о 21-й на майданчику поблизу дитячого світу відбудеться мистецький перформанс «Промені пам'яті», присвячений захисникам, що віддали своє життя за незалежність України. Боротьба триває. Віримо у ЗСУ, донатимо. Разом переможемо. Слава Україні!